Ось так квітує цього року пінісетум, на кінець-то. Того року не квітував взагалі, абсолютно. Кущі такі були величезні, хоч би одне суцвіття було. Варіантів було, чому не квітує, два. Неподілений кущ і напівтінь там була. Ну, що ви думаєте, яка в мене досвід, який в мене виник все-таки? Розділили кущі. Частину на сонці висадили, частину там, де й було на півтіні. І той, що на півтіні, хоч і не поділений, все одно не проквітнув. А на сонці, ось погляньте самі, квітує прекрасно. <laughs> Вже які вони милашні, які вони гарненькі, не знаю. То я, мабуть, такий фанат цих хвостиків. Вони так з'являються цікаво, у мене їх два сорти. Які саме, я не знаю. Я отримала обидва подарунок колись від Крижанівської. І такі сорти я не знаю. Ось він один такий масивний, бачите, кущ. Теж суцвіття з'являються не світлі, вони вже з'являються такого темнуватого кольору, з таким цим характерним хвостиком. Хвостик такий аж чорня, червонявий і потім білий переходить. Ну, хто він такий, не знаю. Але ось тут зараз заквітовувати буде другий кущ. Він набагато, ось там добре їх видно, два якраз. Потрібно було там показувати. Ось. Один сорт, бачите, квітує, такі величезні, величезні суцвіття. А другий, він нижчий. Він не такий фонтаноподібний, не такий розлогий. Він тільки з'являються такі прям <laughs> чорні-чорні з'являються. Не знаю теж, що за сорти. Але, але є, бачите, розділили і на сонце посадили. І тоді почали квітнути. Ось такий варіант. Ну от красиві вони. Красиві і все. Статні такі красиві. Як заквітають, особливо тоді. От здається, що в тому квітуванні не таке воно цікаве. Чомусь кукурудза нас не захоплює квітування, <laughs> а от в декоративних травах захоплює, правда? Дуже вже потужні величезні кущі. І гарно заквітнули. Ось погляньте. Так вони будуть триматися. Ось.
Такі величезні. Ну, метр п'ятдесят. А цей, ну, зовсім маленький. Він то посаджений був влітку з пе дев'ять. Він ще себе покаже. Але поки що сантиметрів тридцять із суцвіттями. І бачу, що кінчики набувають такого забарвлення фіолетового. Десь треба подивитися його назву, знаю, де замовляла, але ще озвучити вам не можу. Ось такі. От наскільки живучі гейхери. У мене тут був величезний кущ. Я його ділила, і така поділка велика відламалася, ну, без жодного корінчика. Просто її посадила, нічим не прикривала, поливала, звісно, і дивлюся, що спочатку зів'яла, а потім почала тургор відновлювати свій. Отже, гейхери хоч і, і цікаві, і декоративні, але й невибагливі. Такі живучі рослинки. І знову тут буде поділених декілька кущів. І так розмножуємо. <laughs> Дуже гарна рослинка, дуже. Та взагалі, куди не поглянь, одна краса. Бруслини. От як чітко вони тепер відрізняються. Коли я їх отримала, то вони мені здавалося, хоч медіо варієгата писало, але <laughs> думала, одна і те ж сама. А тепер погляньте, бачите? Ось коли дві їх в кадр взяти, ось вони вже мають відмінність. Більше жовтого, ті, що справа, і більше білої варієгатності в тому, що зліва. Ой, хвойні, мої улюблені хвойні. І ось цей міскантус теж. Мені здається, що це адажіо, але стверджувати не буду. У нього досить такі світлі, вони мають якийсь такий жовтуватий відлив квітування. Ну, а всі міскантуси в основному <laughs> мають ось цю таку білу характерну лінію. Це у всіх сортів. По цій лінії розпізнати сорт неможливо. Міскантус та й міскантус. І теж подобається, що вони невисокі. Ось теж до метра разом з квітуванням. Такі цікаві наросли. Теж поділочки були з однієї, ну там був літровий горщик, я восени поділила на, на, на дві поділки. І ось отримала, бачите, вже таку красу.
Ой, як гарно там очитки проглядаються. І осіннє забарвлення ліхнісу не прибираю. Так і є. Осінь у всьому осінь. Пасує дуже гарно перовськія біля темного листя скумпії. Краса теж. Вона так гарно зафарбовується скумпія на осінь. От весна і осінь. Вона має дуже гарне листя. Ось. А потім під час квітування вона його втрачає і знову набирає. Royal Purple сорт. Ось. Теж краса неймовірна. Посадила ще один кущик, от не можу розмножити цієї шавлії. Там поділкою куща нема що поділити, він такий стовбур вже одерев'янів. Прикопувала, нічого, <laughs> живцювала, нуль. Це вже в Юлічки попросила одну ще поділку, щоб залишилася. Ну, вона просто теж фантастична, але тільки не навесні. Навесні вона виглядає так собі. А цей андропогончик розвалився. Бачила, як Оленка з каналу, з каналу Ера зв'язує зверху і все збираюся взяти їх теж таким бокальчиком підв'язати суцвіття, ну ніяк. Іду, згадаю, а потім знову забудуся. І так. Ой, скоро буде розквітати. Ну, скоро і не скоро ще. Я вам хочу сказати, що ще навіть і бутони не розкриваються на айстрі. Снігова лавина. Ось на мене так наросла, тут така декорація, там вже бачу і бурянчики теж встигли <laughs> нарости. Боже, де вони беруться? І ось так. А м- синьоголовник, ні, не синьоголовник. Я була, до речі, раз помилилася і знову бачу, хочу помилитися. Це не синьоголовник. Це мордовник. Ось, головотень. Головотень, ось так вірно. Я зрізала, бачите, позрізала. А оцей кущ пішов з бокових і знову заквітнув. <laughs> Ну, такі вони теж цікаві. Листя трішки колюче. Ну, не дуже так не, але все-таки. І тут знову мене чекають переробки, ну без них ніяк неможливо. Тому що в мене тут зростає кущ дуже гарної, гарного жасмину, чубушника, махрового. Він не високорослий, і я його хочу прибрати в інше місце. Він тут точно заважає. І ось так поводить себе ось дубровник гірканський.
Ось він вже відквітував, але ще щось квітує. Йому потрібен простір. Десь прям таке сонячне-сонячне місце і простір. Тоді він розкладеться гарно. Дуже цікавий колір, ну дуже цікавий, передати його неможливо. Але моя бідна тут Івоне страждає. І я її хочу звідси, <laughs> ні, не забрати. Не хочу, хай буде вона тут зростати, але через те, бачите, отакий, тільки верхушка гарно зростає, все інше, бачите, хвоя пад через те, що нема доступу абсолютно сонця і повітря. Я планую теж звідси ці іриси прибрати і звільнити, звільнити. Щось тут підсадити таке невеличке, а може навіть і нічого, тому що тут вже так достатньо цих хащ. Насіння зав'язала вже монарда. Не знаю, не пробувала я збирати ніколи з монарди насіння. А варто, в мене така гарна монарда. Декілька навіть сортів. Я навіть не розумію, де то насіння. <laughs> Там воно, мабуть, висипатися має. Одним словом, спеціаліст по монардах. Ось. Потрібно спробувати. Але знову у нас дощі, вже я зйомки веду, а вже, а вже капає дощ. Ось тут теж треба залізти, трішки очиток Еверса омолодити. Він дуже любить омолодження. І там ще десь у мене Еріка десь ще зростає. Одним словом, ці переробки це, це переробки. Це постійні переробки. Ось так. Ой, цей синій на фоні. Це очиток <clears throat> діамантовий, здається. Чи Карл? Я не знаю. Все, не знаю. Світле листя, таке зубчасте, <clears throat> він невисокий, дуже яскраве суцвіття. Можливо, все-таки діамантовий. Хто має, спеціаліст, будь ласка, мені порадьте, який це очиток. Принесла його з роботи. Він такий завжди там, низенький. Мені хотілося низенького. У нього дуже гарна камера передає темніше листя, в нього таке салатове. Ось, цілий масив. І як гарно зафарбувалася гортензія.
Така красуня. Погляньте, особливо ось так, як вони <laughs> звісилися. Такі величезні, ну просто величезні квіти. Вони тут і стерильні, і фертильні. Вона не є така набита. Це Вімс Ред. Ну, по крайній мірі, я так купувала його. Але дійсно, що ред, то ред. Така вибаглива дівчинка. Якось зі всіх гортензій вона найгірше почуває себе. А умови одні ті самі. І закладена була гарна посадкова яма. І так само, бачите, я завжди мульчую травою скошеною. І вони вирізняються. Ось однакова посадка, однаковими саджанцями, в однаковому часі. Місце зростання теж однакове, але зовсім інший габарит. Троянди понаростали ці гілки такі, мати рідна, хто де. Сплелися всі із всіма. Ой, усі великі гілки я на зиму поприбираю. Пообрізаю, хоч вони і не люблять <clears throat> низької, <coughs> перепрошую, <clears throat> низької обрізки, але все-таки я трішки ці вудки їм поскорочую. А то пройти через них неможливо нікуди. Все, півонії можна обрізати. Ось коли вони вже так міняють колір листя, вже можна обрізати. Обрізаю я їх коротко, всі півонії свої. От в мене цілий ряд. Ну, тут рожеві, такі бабусині, але сортів два. Ну, тут ще є декілька інших, але в основному всі одні й ті ж самі. Тут вони зростали на цій території. Я просто взяла тих три кущі, розділила і такий бордюр утворила. Ну, город відділяє від... Ой, яке гарне яблучко висить. Висить яблучко. Треба вже зірвати яблучко, хоч спробувати, що за сорт, чи вартий уваги. Ну, два їх було. То, здається, хтось одне вже спробував, тільки не я. І так шкода, такий урожай. І не дозріє. Другий урожай не дозріває. Хоч я дивлюся, що тут щось таке схоже. Але, мабуть, ні. Мабуть, ні.
Ну, Танюш, добралася я вже й до твоєї посилки. А з Наурі багатообіцяюче. <laughs> Не тільки звеселяє душу, але й гріє. Але звеселяє душу і гріють ще рослини таким, як я. Квітканутим, квітканутим, схиблених на рослинах. Це Танюша, моя подруга вже. Так ми вперше й познайомилися. Ой, клуб, якась клубничка. О, ага, точно ми домовлялися. Так ми і познайомилися. Одного разу я отримала посилку, подарунок, сюрприз від Тані. І після того ми спілкуємося. Таня з Вінницької області. І, і донька у неї досить неординарна особистість. Вони вирощують е, і роблять олію лопуха, е, артишок вирощують, ну, в лікувальних цілях вона, донька Міла її, е, лікує таким чином людей, і народна медицина, багато по фармасії вона теж цікавиться. Досить така приємна дівчина, жіночка, так? <laughs> Вже внук є в Тані. А це клубничка ремонтантна, от яка зараз ще є. Уявіть собі. Ой, така красуня. Подивіться, які гарні кущики. Казала Таня, п'ять кущиків. <laughs> Таня не може, щоб не так, знаєте, капітально звеселити. О, якраз в мене грядки підготовлені і очікують. А тут що ще? Що тут ще? Ой, бачу вже це гейхера чи гейхерела? Мабуть, гейхерела Eclipse Solar. Ось цей сорт. Ой, з таким гарним листячком. У мене такої немає. Це вже друга, до речі, від Тані. У мене вже одна гейхера зростає, а це гейхерела. Дуже красива. Таке, таке, таке просто листя. Дивіться, чим темніше старіше, а молоде таке коричневе. Так. Ой-ой-ой. Така цікава травичка, така цікава осока. Дивіться, і зелені, і білі. Ой, теж у мене такого немає. Як Таня каже, чим тебе здивувати? Ну, чим тебе вже здивувати? Але бачиш, дивуєш мене. Дуже цікаво. Бачите? Так, це осока. Ось вона квітне, бачите, характерно для осоки. Але дійсно, таке різноманітне листя. Світиться вона прям. Ось така у мене. А ще, ну, спробую. Вмовила мене Таня, бо я казала, що з Роджерс... Ой, Скажіть мені, я вам скажу. У мене вже всі щось в голові. Боже, який величезний гарний кущ. Як буде мені шкода, якщо він в мене буде так вибаранчуватися, як астильба, як моя астильба, як я біля неї не танцюю. Але одного разу вона мені сказала: ти побачиш, я тобі пришлю, і в тебе буде вона рости. Ну, дай Бог. Я вже місце її знайшла, але ви ж подивіться, це викопала весь повністю кущ мені. Ну, дуже гарна теж така. Насичений колір такий в неї. Ось така чудо посилка, бачите? Кожен раз щось нове, кожен раз щось нове. Здається, мене вже питають, куди у ваш сад все поміщається. Ой, дівчата і хлопці. Ви знаєте, мені ще теж пані одна, ми спілкуємося з нею, там пропонує мені теж рослини. Я кажу, вони великі, кажу, я ну, не маю вже на великі. Вона каже, за паркан. У мене справді за парканом дуже велика територія, але трошки вона складна. Тому я до неї ще не дійшла, руки не дійшли, але вчора ми їхали, я так дивлюся, думаю, боже, тут же стільки можна всього посадити, але там пагорб і там проблема. Ось такі у мене знову рослинки. <laughs> І знову у мене поповнення моїх садових забаганок. Буду саджати. У нас дощі передають, треба вже й посадити.